Дійсно, ви робите неймовірний вклад в нашу спільну перемогу, як вже було зазначено. двадцять четвертого лютого всі ви стали в стрій, так, дехто в формі, хтось вивозив людей під кулями, хтось намагався привозити сюди одяг, продукти харчування, засоби для військових тощо. Я хочу ще раз всім вам абсолютно подякувати за неймовірну роботу, за неймовірну відданість, за ризик, тому що ви ризикуєте своїм життям фактично щодня. Велика шана і подяка вам разом до нашої з вами спільної перемоги. Слава Україні! Дякую.
Ми займаємось гуманітарною допомогою, ціло спрямовано на Київський район міста Харкова. Це самий уражений район в місті. Як ви знаєте, це П'ятихатки, селище Жуковського, Велика Данилівка і, а вже ж, відома усьому світу Північна Салтівка. Ми займаємося роздачею гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування, медичних засобів. Ми допомагаємо військовим, допомагаємо теробороні, поліції.
Волонтерська діяльність в мене почалася вже з перших часів війни, ну, початку активної збройної агресії. А у пані Олени,
чотирнадцятого року. Такі знакові – це Іловайськ, це Дебальцево, ну а так вісім років на війні.
починаючи з перших днів, ми прийняли спільне рішення, тому що пані Олена перебувала і мешкає досі, хоча повністю знищеною квартиру в П'ятихатках. Ми просто об'єдналися в сховищі разом для того, щоб просто вижити це жахіття, яке було, ну, перші дні. А потім вже стало зрозуміло, що просто сидіти і чекати чогось неможливо, <laughs> треба працювати. І оскільки у нас все ж таки був за плечима досвід пані Олени, ми почали вже волонтерську діяльність.